fratelli e sorelle Cari fratelli e sorelle Buongiorno Buon dì Prima di tutto Перед усім я хочу поділитися з вами радістю від учорашньої і сьогоднішньої зустрічі з особливим паломництвом, приуроченим до року віри із семінаристами і новіціями. Будь ласка, моліться за них щоб їхня любов до Христа ставала дедалі зрілішою у їхньому житті, та щоб вони були правдивими місіонерами Царства Божого Івангелія цієї неділі саме про це нам говорить Ісус не був місіонером ізольованим від інших. Він хотів здійснити свою місію не самотужки, а разом зі своїми учнями. Сьогодні ми бачимо, що окрім 12 апостолів, він покликав ще 72 інших та послав їх по двоє в села звіщати про наближення царства Божого це надзвичайно прекрасно. Ісус не хоче діяти самотужки. Він прийшов, аби принести у світ любов Божу та прагнув поширити цю любов шляхом сопричастя і братерства. З цієї причини він одразу ж створив спільноту учнів, яка була місійною спільнотою. від самого початку він готував їх до місії до того, щоб вони вирушили на місію. Однак, зауважте, метою було не спілкування і спільне проведення часу. Ні, мета це проголошення царства Божого, і то невідкладно. Не можна було гаяти час на пусті балачки. Не потрібно було чекати на загальну згоду. Потрібно було лише йти та проголошувати. треба було нести всім людям мир Христовий. А якщо хтось його не приймав, то слід було йти далі. Хорим треба нести зцілення, адже Бог хоче зціляти людину від усього зла. Як багато місіонерів це роблять, вони сіють життя, здоров'я, втіху всюди, там, аж до кінців землі. Хто були ці 72 учні, яких Ісус послав перед собою. Кого вони уособлюють? Якщо 12 – це апостоли, а отже вони також особлюють єпископів, інших наступників, то ці 72 можуть означати інших рукоположених служителів, Священників і яконів однак у ширшому розумінні тут можна подумати і про інші служіння в церкві, про катехитів і мирян, які беруть участь у парафіальних місіях. про тих, хто працює з хворими, з нужденними та відкинутими. Масемприкапроте, які завжди діють як місіонери Євангелія, та відповідно до невідкладності царства Божого, що вже близько. Тут і поснорекладису і антиаванті анусарил ремонт. Євангелія говорить, що ті 72 двоє повернулися зі своєї місії, сповнені радості, бо досвідчили, яку силу має ім'я Христове супроти зламу. Ісус це підтверджує цим учням він дає силу перемагати лукавого. Однак він додає не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Ми не повинні вихвалятися, наче це ми герої, і є Господь і Його благодать. Наша радість лише в тому, щоби бути його учнями, його друзями. essere Suoi discepoli, essere Suoi amici. Нехай Богородиця допоможе нам бути хорошими слугами Євангелія. Ангел Господній благовісти в Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині годину смерті нашої. Амінь і слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородице Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молимося, просимо тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його осягнули славу Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Духу. Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у мирі вічнім. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і на віки. Допомога наша в імені Господа, який створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Дорогі брати і сестри, як ви знаєте, два дні тому була опублікована енцикліка на тему віри, що має назву Фідеї», тобто світло віри. З нагоди року віри, папа Бенедикт XVI розпочав писати цю енцикліку. Яка є продовженням його енциклік про любов і надію? Я продовжив цю справу і завершив її. Я дарую її всьому народу Божому. Адже особливо сьогодні нам необхідно звернутися до основ християнської віри поглиблювати її та вимірювати нею актуальні питання. Однак я думаю, що ця енцикліка принаймні частково зможе прислужитися тим, хто шукає Бога та сенс життя. Я ввіряю в руки Марії, яка є досконалим зірцем віри, аби ця інцикліка принесла плоди, яких бажає Господь. Я скеровую свої сердечні вітання до кожного з вас, дорогі вірні Рима та паломники. Особливо вітаю молодих людей із Римської дієцезії, які готуються до від'їзду на Всесвітній День Молоді в Ріго де Жанейро. Дорога молоде, я теж готуюся. Давайте підійдемо разом до цього великого свята віри. Нехай Богородиця буде поряд із нами. Вітаю сестер францисканок і сестер розмінянок, які прибули на загальний капітул. А також лідерів спільноти святого Ігідія, які приїхали сюди на зустріч із різних країн. Щасливої неділі вам усім, і смачного обіду. До побачення.